Генсек НАТО в інтерв'ю Reuters констатував, що країни НАТО не виконали своїх обіцянок в питанні постачання зброї Україні, і така ситуація, за його словами, підірвала довіру Києва. Водночас Столтенберг говорить про те, що необхідно зараз переглядати формат допомоги Україні, що потрібна більш надійна інституційна основа для підтримки, щоб забезпечити передбачуваність, підзвітність і розподіл навантаження. Це дослівна цитата. Ну і знаємо цю ініціативу щодо ідея нової допомоги, нового формату допомоги, це фонд на 100 мільярдів євро, в рамках якого відбуватиметься підтримка України. Наскільки, от, на вашу думку, практична ця ідея? Практична в реалізації?
Пані Олена, мене так вкурвила ця заява Столтенберга, я записав до нього звернення, навіть опублікував. Ну, не факт, що дійде, але може і дійде. Бо, ну, ми трохи з ним нібито колеги. Він керівник НАТО, я рядовий боєць ЗСУ, але в нас мислення військове. Як військовий військовому я йому кажу, немає такої ситуації, коли проблема чи якийсь косяк є взагалі. Тобто, щось трапилося, щось відбулося, ні. Все щось хтось зробив. І кожна біда, кожен, як це цензурно, прокол, кожна така промашка на виконання обов'язків має конкретну фамілію винного у цьому. Тобто НАТО не виконало <clears throat> свої обов'язки, це дуже погано, ми маємо це визнати, він каже, і треба зробити якісь висновки, робити краще. Ні-ні-ні. Давай як військовий військовому скажи, НАТО не виконало свої обов'язки перед Україною, за що саме багатьом із-за цих недопостачань зброї загинули мої побратими, хтось поранений, ми втратили Авдіївку, нам зараз важко із-за того, що ви, НАТО, не виконали свої обов'язки. Хто винен? Мені, будь ласка, прізвище. Прізвище того, прізвища та посади, хто винен у тому, що так відбулося, які будуть зроблені по ним, як нас кажуть, оргвиводи, догана, зняття з посади, штраф, що завгодно. Щоб такого більш не було, щоб всі виконували свої обов'язки. Я це хочу почути, а не таке визнання загальної вини. Це як боєць розіб'є машину, наприклад, і скаже, ну, вона розбилася. Не розбилася, а пишеш рапорт, хто при яких обставинах, з прізвищем, хто розбив машину. Чому? Ти з-під обстрілу ходив, вивозив поранених, гуд, нема питань, це твоя робота. Ти їхав просто необережно зі Слов'янська у Дружковку, це твоя провина, будеш нести відповідальність. Так це має робитися, а не загально. НАТО не виконало своїх обов'язків, нам шкода. Не шкода. Прізвища та відповідальність того, хто винен в цьому. Я вважаю, ну, сподіваюся, що в майбутньому цього не буде, але дуже хотілося б почути, хто саме Хто саме не дав НАТО виконати свої обов'язки перед Україною? Бо ми за це невиконання розплатилися саме ми. І розплатилися життями наших людей, моїх побратимів.
Але ж це піднімає спектр і багатьох інших проблем. Наскільки НАТО як альянс готове захищати безпосередньо своїх членів і реагувати на ті чи інші виклики, тому що потрібна одностайність. Як ми бачимо, ну, на жаль, да, і вимушені констатувати, одностайності в питанні допомоги Україні від країн-членів НАТО ми не бачимо. Чому?
Ну,
Бюрократизація, чи потрібне реформування, власне, самих якихось.
саме так. Ми бачимо, що НАТО потрібні реформи. Вони завжди казали, що нам потрібні реформи. Зараз можемо цю фразу повернути. Дуже-дуже такий важкий на підйом механізм бюрократичний не працює так в сучасних умовах, особливо при конфліктах з диктаторськими режимами, де дуже вертикаль працює дуже швидко. НАТО треба реформи, тому що, ну, я не знаю, як вони змогли протистояти удару Росії, бо зібралися, обсудили все якось, проголосували одноголосно. Це повільно. Це так не працює. Ворог вже у тебе під столицею буде. Тому, мені здається, зараз у Кремлі кусають себе за локті та колінки, що напали саме на Україну, а не пішли відразу на Європу. Ну, я не можу загалом оцінити і військовий потенціал, і готовність, це там для людей в більш потужних погонах. Але мені здається, якщо б Росія напала не на Україну, а пішла відразу на Захід, то НАТО показало б себе дуже і дуже не з гарної сторони. Вони б дуже довго збиралися дати відповідь, і коли вже були б готові, зіткнулися з іншою реальністю, з іншими кордонами.